А ви знали, як заохотити дитину до навчання? Обов'язково дослухай до кінця, тебе очікує подарунок. Поїхали. Любов до навчання у дітей не народжується сама по собі. Її потрібно правильно підживлювати. По-перше, дитині важливо бачити сенс у знаннях. Якщо ви пояснюєте математику не сухо, а на прикладах із життя. Ось ти хочеш купити іграшку, давай порахуємо гроші. Тоді вона відчуває, що знання реально корисні. По-друге, навчання має бути грою. Коли дитина щось відкриває сама, через цікаві завдання чи навіть маленькі експерименти, у неї з'являється азарт. Третє – підтримка. Якщо ви хвалите не тільки за результат, а й за старання, дитина відчуває, що її цінують. І це мотивує рухатися далі. І ще, уникайте постійного порівняння з іншими. Краще порівнювати дитину з нею самою вчора. Дивись, ти вже вирішуєш завдання швидше, ніж тиждень тому. Виходить, що головний секрет – зробити навчання цікавим і показати, що це шлях до відкриттів, а не покарання.